Зачастила я в інтернет з відеороликами, але як же ж не поділитися радістю? Радість ось така, що отримала я рослинки неждано-негадано, звичайно, не, не задурно, за свої гроші. І немалі гроші, але не шкода мені. Бо якби купила якісь харчі, то з'їла б і на тому кінець, і забулася б. Було б хвилинне задоволення, а так буде задоволення надовго. Буду знати, що в мене є така рослинка, навіть тоді, коли обріжу її. І на слідуючий рік, як дасть Бог, дочекаємо, буду мати її красиве, сподіваюся, цвітіння. І от про все по порядку. Котрогось дня, мандруючи сторінками інтернету, побачила я, що котрась із дівчат замовляла рослини в такому інтернет-магазині, як Ботанік маркет. Інтернет-магазин новий для мене, ніколи я про такий не чула. Та не тільки про нього, тепер їх багато інтернет-магазинів. То й не диво, що я про нього не чула. Хоч у багатьох інтернет-магазинах я замовляла рослини, у багатьох і розчарувалася. Але про такий почула вперше. Я подивилася на каталог від цього інтернет-магазину і побачила, що там є ехінацеї. А ехінацеї хочу я. Ну, мені довелося в нас в райцентрі в Красилові побачити жовту, то я купила, а більше інших кольорів я не бачила. Ну, я спокусилася на ці ехінацеї і замовила в цьому інтернет-магазині дві ехінацеї і ще каріопсис. Але ж, як зазвичай, дзвонять і питаються, чи я підтверджую, що замовила. А так мені такого дзвінка не було, я не отримувала, і я пробувала до них дозвонитися, я не дозвонилася. Отож я вирішила, що ну, нічого не буде з того замовлення, ну, можливо, колись перезамовлю. І тут сьогодні отримую повідомлення від Нової пошти. Нова пошта каже, пише мені, що до мене прямує кур'єрська доставка. Ну, я так подумала, що це, напевно, від цього інтернет-магазину, бо більше нічого я тут не замовляла, тільки в цьому інтернет-магазині. І призвонила до них. Вони мені підтвердили, що дійсно вони відправили свої рослини, але якщо я їх не захочу, то можу відмовитися. Ну, я налаштована була, що я найскоріше відмовлюся. Думаю, прислали мені там якісь невеличкі цимплики, як зазвичай буває, що присилають з інтернет-магазинів такі рослинки, що їх ще доводиться чекати, поки вони розцвітуть на другий, а то й на третій рік.
Ну, от і привезли мені ці рослинки, я відкрила, подивилася, і повертати їх я не захотіла. Подивіться, які рослини. Це каріопсис. З цією рослиною каріопсис мотовчастий, з цією рослиною я не знайома. Ніколи в мене такої рослини не було, нічого про неї я не знаю. Оце побачила, і вона мені сподобалася. Але подивіться, яка рослина в двохлітровому горщику. Пакування, не сказати, що гарне, а бомбезне. Жоден листочок не, не впав з цих рослин при перевезенні. Крім того, як я дивлюся, вже той каріопсис має, подивіться, ще окрему гілочку, його, напевне, можна буде і розсадити. Бо чоловік каже, та подумаєш, якісь там ромашки. Ромашки, але які, але які подарував мені цей магазин радість. І я їм вдячна за подаровану радість. Ну, ехінацеї то ось так, хоч горщик великий, але ехінацея кущика ще немає, тільки одна бадилинка із квіточкою, але й те для мене дивно, що рослинка з квіточкою, бо, як я вже сказала, більшості інтернет-магазини присилають рослини без квітів. З квітами я ще не було такого, щоб я замовляла рослини. Маленькі присилають рослини. А це написано, що це ехінацея, ехінацея, як вона називається, ехінацея Секрет Афаїр. Ось така ехінацейка, якась, очевидно, низькоросла. І інша жовта. А жовта ексцентрик Єлоу. Якась, очевидно, високоросла, в неї є відросточок від кореня. Для неї потрібна, напевно, якась опора, бо вона хилиться, я її так сперла. Ну, зараз познаходжу лопатки, і, і воду, і пісок. І, напевно, сьогодні ще їх висаджу. Але не сказати, що я просто задоволена, я дуже задоволена цими рослинами. А крім того, є тут ще й подаруночок невеличкий. Ось таке щось ароматне. Я вже дзвонила туди ж, цей інтернет-магазин, уточняла, і вони сказали, що це, напевно, якийсь різновид м'яти, бо подаруночок, на жаль, не підписаний, але написано, що це подарунок.
Так що є серед наших інтернет-магазинів інтернет-магазини, які, в яких працюють порядні люди, висилають, хоч, звичайно, не, не дуже так дешево, але такі ці, ціни тепер. Нормальні рослини. Каріопсис коштує сто двадцять гривень, такий горщик двохлітровий. Ну, за ехінацеї трохи дороговато, ехінацеї по сто вісімдесят. Бо тільки по одній такій рослинці не розлос-, не розрослі, жовта трошки розростається, а, а рожева ось така, одинична. Але все ж таки рослини живі, здорові, тим більше бачу відразу з квіточкою, ніякого обману. Як зазвичай чекаєш, чекаєш, поки розцвіте, а потім розцвітає звичайна лікарська ехінацея чи ще щось такого ж роду. Ось така в мене сьогоднішня радість. Так що зараз буду шукати лопатку і висаджувати нові для мене рослини. А ще в коробці з відправленням пам'ятка ось така, Ботанік маркет, супермаркет декоративних та плодових рослин. І ще хотіла сказати вам, що я думала, що коли мені позвонять для підтвердження, то я скажу, що я блогер. Е, ну, блогер це звучить дуже занадто голосно, бо який там ще з мене блогер всього-навсього п'ять тисяч підписників, не дуже такий популярний блогер. Але все ж таки я так собі думаю, що, можливо, вишлють краще мені рослини. Але я нічого їм не встигла, бо, як кажу, вони мені не перезвонили, я до них не дозвонилася, нічого їм не сказала. Значить, висновок, що не тільки мені красиві рослини, гарні рослини вислали, можливо, якби я сказала, що я блогер, то, можливо, були б ці рослини і кращі. Я не знаю. Але і так рослини досить таки непогані. Головне, що квітучі, з квіточкою я бачу, не купую кота в мішку, а хоч в інтернет-магазині, але замовила ті рослини, яких я хотіла. І ще я дізналася з цієї пам'ятки, що в інтернет-магазині є накопичувальна знижка. Якщо на, замовляєш на п'ять тисяч, накопичуєш на п'ять тисяч на суму, то знижка буде п'ять тисяч, п'ять процентів, а чим більша, чим більше накопичення, тим більша знижка. І крім того, є ще святкові знижки до дня народження на двадцять відсотків від замовлення. Ось таким інтернет-магазином я сьогодні познайомилася.
І розповіла й вам, і про інтернет-магазин, те, що дізналася сама, і про рослини, які я отримала. Залишається тільки висадити і чекати, щоб вони гарно прижилися, чекати миру на нашу багатостраждальну землю, щоб радість від цвітіння наших рослин була ще більша. А то хоч і радіємо, але радість наша, як кажуть, із сумом в душі. Всього вам доброго, дорогенькі. З вами був канал Село-ти моя доля, і я сподіваюсь на вашу підтримку, підтримку у вигляді вподобайок, коментарів, підписок. До нових зустрічей! Всього всім доброго! Головне здоров'я і миру!